Нехай воює, а дітей в інтернат. Воєнкоми на блок-посту мобілізували батька-одинака, а двох його семирічних близнюків кинули на узбіччі дороги. У 28-річного Володимира Страхова дружина залишила сім'ю, коли дітям було 2 роки, і з тих пір чоловік виховував їх сам. Він повертався в Україну з дітьми, вони добиралися півтори доби. І він просто не встиг доїхати, його з дітьми зняли на блокпосту. І дітей висадили просто на вулиці. Він встиг мені зателефонувати. Це було об 11 годині вечора. Його забрали. Я забрала дітей», — розповіла сестра мобілізованого Оксана. Вона стверджує, що оформити відстрочку як батько-одинак він не встиг, так як в ТЦК його відразу затримали. Спочатку сказали: "Ми перевіримо твої документи і вранці відпустимо". І все, більше його ніхто не відпускав. Він 3 дні не виходив на зв'язок, додала сестра. Зараз Володимир вже проходить базову загальновійськову підготовку, а Оксана оформила тимчасову опіку над дітьми.